Адхомобілізація на прикладі присіда. Враховуємо відстань, носочки разом, п'ятки назовні. І ця відстань там, де знаходяться п'ятки. Можна невеличке возвишення. Коліна напроти носочків. Ставимо руки, спина рівна, куприк назовні. Витягуємо себе по передній лінії. І рахуємо внизу 5 рахунків, на горі 5, потім 6, 6 і доходимо до 7. Погнали. 5, 4, 3, 2, 1. На відстань колін. 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Далі сила. Віджимання. Вираховуємо відстань кулак до кулака, там, де наші лікті, там наші руки. Лопатки розводимо, куприк підтягнули, носочки на землю. І вираховуємо 3 опускання з затримкою на 3 секунди з довдихом, четвертий додатковий видих на горі. Погнали. Раз, два, три. Видих. Ще раз, два, три. І останній раз. Видих. Супер. Ізотонічні відтискання, а саме верхньої нижньої точки немає. І плавне, без ривків, спускаємося на 10 рахунків, підіймаємося на 10 рахунків. Погнали. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нагору. Раз, два, три, 4, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Далі 3 на 3. 3 динамічних, 3 з затримкою. Погнали. Раз, два, три. Раз, два, три. Два. І ще. Третій підхід. Три динаміка. І ще разок. Наступний динамічний, а саме робимо 8 відтискань від підлоги. Робимо. І Супер. І наступне це статичні. Три положення на 6 секунд затримки. Куприк підтягнули і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Намасте.